Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку 2002-го робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і у 18 років здобуває корону гросмейстера. Якщо ваш холодильник порожній, не проблема. Візьміть у руки телефон і замовляйте доставку Kerry Food. Ваш улюблений ресторан приготує з найкращих продуктів. Щоденно дихальні шляхи атакують віруси, бактерії, алергени. Це може призвести до захворювань дихальних шляхів. Як допомогти слизовим? Для прикладу візьмемо ділянку, що потребує відбудови. Ми маємо пошкоджений будинок, який необхідно знести і розчистити завали. На перерві всі вибігають на двір, і шкільний двір наповнюється веселощами та сміхом. Нур стоїть на гойдалках і розгойдується з великою швидкістю. Свіш, свіш, свіш! Я хочу бути інопланетянином у спектаклі, кричить вона крізь вітер.